Статті розкладу хвороб довідці зазначено на підставі статей 42Б, 41В, 61В, графи другої розкладу хвороб. Це посилання на наказ Міністерства оборони 402, який містить повний список хвороб із прив'язкою до категорії придатності. Усі вони підпадають під графу 2, тобто військовослужбовець, який вже проходив службу. Категорія Б обмежено придатний, але з можливістю нести службу в певних умовах. Що важливо зрозуміти військовому. Не всі діагнози роблять непридатність. ВЛК оцінює не просто наявність захворювань, а ступінь порушення функцій. Наприклад, тремор з незначним порушенням функцій – це ще не підстава для повної непридатності. А от якщо тремор, тремор заважає письму, триманню зброї, то ступінь порушення буде значним. Якщо хвороба пов'язана зі службою, це фіксується офіційно і дає право на компенсацію лікування повторно ВЛК у разі погіршення стану. Вас теж плутає формулювання в довідці ВЛК. Список діагнозів, великий, і важкі слова і щедріється фраза, придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК ТСП». що це все означає насправді для військового, і які права має людина з такою довідкою. У цьому відео ми розберемо справжній зміст подібної довідки, на прикладі реального випадку з коментарями, поясненнями та порадами. Це буде корисно і самому військовому йому, і його родичам, особливо якщо є бажання підготуватись до ВЛК або повторного проходження. Чому варто дивитися далі? Бо ця довідка не просто медичний документ, вона вирішує долю людини. Де служитиме, в яких умовах, чи має шанс на переведення або звільнення. Її можна і потрібно зрозуміти, адже в цих формулюваннях ключ до ваших дій. Розбір довідки ВЛК, що тут написано, що це означає, давайте подивимось на ключові елементи Діагноз. У цьому прикладі маємо комплексну ситуацію: неврологічні захворювання, есенціальний тремор, дисциркуляторна енцефалопатія, гідроцефалія, судинна патологія. Постромбатичний синдром ноги, хронічна венозна недостатність, опорно-руховий апарат, артроз, меніз, біль у коліні, супутні діагнози, хронічний простатит, викривлення носової перегородки, новоутворення шкіри. Окремо зазначено, які з них пов'язані з проходженням служби, а які ні. Це важливо, бо пов'язані з службою захворювання дають право на певні пільги або компенсації. Фраза, яку всі хочуть зрозуміти, придатний до служби в військових частинах забезпечення та цікаві ВВНЗ навчальних центрах. Це означає, що військовий не може служити на передовій або у бойових частинах, але може бути у територіальних центрах попілктування, у частинах, що займаються зв'язком логістикою, охороною медичним забезпеченням у навчальних або медичних закладах ЗСУ. Тобто, служба не виключена, але має бути у тилу або у спокійних умовах. Що може зробити військовий і його родина після отримання такої довідки? Уважно перечитати діагнози, чи відповідають вони реальному стану. Іноді ВЛК занижує ступінь порушення. Це можна оскаржити або пройти незалежне обстеження. Зібрати всі медичні документи з цивільних закладів вони можуть підтвердити, що хвороба прогресує, і функції порушені значно більше. Подати заяву на повторну ВЛК або ВЛК вищого рівня, якщо ви не згодні з висновком, отримати юридичну консультацію, особливо якщо є сумніви, в об'єктивності рішень. Поради. Збережіть копію довідки, висновки лікарів і виписок. Це основа захисту прав. Якщо ви маєте статус, УБД, уточніть, як це впливає на рішення ВЛК. Не ігноруйте свій стан здоров'я, навіть несерйозні, на перший погляд, діагнози можуть із часом ускладнитися. Висновок: Ваша довідка це не вирок і не випадковий папір. Це юридичний документ, який має величезне значення, знати, що там написано, і розуміти, як діяти, означає мати контроль над власною долею в армії. Якщо вам потрібен розбір довідки, пишіть у коментарях. Розглянемо анонімно. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливі пояснення. ВЛК має бути зрозумілою. Поширюйте це відео своїм побратимам, друзям, рідним, всім, хто зараз планує йти проходити ВЛК. Підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки.